Отже, з нами на зв'язку Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина». Пане Ярославе, вітання.
Вітаю вас.
Пане Ярославе, хотілося би, ви якраз от трошечки в соцмережах розписували про цю тему. Оці події, які пов'язані з таким ядерним резонансом навколо подій, навколо нашої війни, поїздка МАГАТЕ на Запорізьку АЕС, постійні новини, постійні вкиди. Це новинами назвати не можна від росіян про те, що постійно Збройні сили України обстрілюють свою ж атомну електростанцію українську. Як це можна оцінити? Це просто от продовження цієї інформаційної, інформаційної, в тому числі, війни від Росії, чи, чи як це можна розцінити?
Ну, це загалом варто розглядати насправді як один з таких найбільш важливих структурних елементів російської стратегії. Це не просто якийсь там інформаційний, там дезінформаційний супровід е, діяльності російських військ. Це така, можна сказати, автономна за своїм змістом кампанія, яка полягає в тому, що у Росії є нагальна потреба примусити західні країни, е, в принципі, ось наших глобальних партнерів, до того, щоб вони зупинили підтримку України, тому що зараз очевидно, що Київ, ну, в існуючій ситуації не піде сам ні на які компроміси з росіянами. Це, це просто неадекватно, нікому не вигідно і не потрібно. У росіян сточилися можливості наступати. У той же час Україна, по суті, наступ свій лише, лише от розпочала учора, да, як ми розуміємо. Е, тому росіяни шукають таких гібридних методів, як е, вивернути цю війну далі на свою користь. Тому що тієї військової та і політичної, скажімо так, е, шкали цілей, яку ставила перед собою Росія, вона досягнути не змогла. Ми пам'ятаємо, що ставилися цілі захопленням Києва, встановленням маріонеткового уряду. Потім почали говорити більше там про захоплення півдня комплексно, да, включно з Одесою і Миколаєвом. Потім почали говорити про оточення українських е, військ на Донбасі, і всього цього в підсумку не сталося. Тобто Росії потрібен хоча б якийсь предметний успіх, щоб вона могла вийти з війни е, і клопотати про зняття санкцій, хоча б часткових із себе, тому що насправді для російської сторони критичним є не стільки те, що вони тут втрачають солдатів, танки, вертольоти тощо, а от саме економічні втрати і е, довгострокові такі економічні наслідки, а у підсумку і політичні, які будуть для Російської Федерації. Оце їх значно більше цікавить, тому вони хочуть швидкого завершення війни на своїх умовах. Воєнним чином вони цього не можуть досягнути. І тут з'являються оці теми ядерного шантажу, продовольчого шантажу і паливного шантажу, які мають, скажімо так, різні цілі, але у підсумку це е, усе спроби примусити західних гравців нав'язати Києву той сценарій, який хотіла, хотіла би мати Російська Федерація. Саме тому Росія тримає фактично Запорізьку атомну електростанцію в заручниках, її персонал тримається в заручниках. І ось ця інформація про постійні обстріли ЗАЕС, вони насправді мають на меті показати не стільки там, що нібито якось там от українська сторона така жорстка, що вона сама свою станцію обстрілює. Це, це другорядний наратив в цьому випадку для росіян. Для них набагато важливіше продемонструвати той факт, що ось дивіться, з ЗАЕС може щось випадково статися, може прилетіти якийсь снаряд випадково. Ось це, скоріше все, буде з українського боку. Тому, будь ласка, давайте, шановні, вирішуйте. Росія дуже сильно наполягала, між іншим, на те, щоб саме команда ось цієї моніторингової місії МАГАТЕ в'їжджала на територію Запорізької атомної електростанції з російської території, щоби у підсумку означало нелегальний е, перетин кордону українсько-російського ними, і фактично е, таке пересувала, просувала Росія цим самим їх до такого ніби як гібридного підтвердження суб'єктності цих там псевдоформувань цих на Донбасі, цих псевдоокупаційних е, недоадміністрацій тощо. Це така російська багатошарова гра, однак, направду кажучи, МАГАТЕ, як і на щастя, так і, на жаль, не є суб'єктним гравцем у цій історії. Це реально орган, який має повноваження, скажімо так, лише для моніторингу. Він може дати клич, да, міжнародній спільноті про те, що відбувається щось неприйнятне, неприємне. Однак це, на жаль, не той політичний орган, який може розставити крапки над «і» і примусити самостійно або примусити інших гравців Російську Федерацію забратися із ЗАЕС. Просто тому, що інструментів недостатньо.
Разом з тим, поряд з ядерним шантажем своєрідним на ЗАЕС, Росія ще з початку повномасштабного вторгнення застосовує і інші страшилки для всього світу про приведення в бойову готовність своїх ядерних там бомб, атомних бомб. І Якщо від Росії це чути аж ніяк не дивно, то заява Лукашенка про те, що їхні літаки будуть пере, переоблаштовані під того, щоб бути носіями ядерної зброї, звучать якось, якось не зовсім, не зовсім це сприймається слухом, тому що як же ж так Росія може неядерній державі надати ядерну зброю? Що ви про це можете сказати?
Ну, насправді, по-перше, жодне застосування ядерної зброї, коли воно реально планується як захід, скажімо так, воєнний, воно не буде спершу супроводжуватись якимось публічними заявами про те, що от ми привели щось там бойову готовність, от ми зараз готуємось наносити удари по цілям. Ці заяви російська і білоруська сторона роблять показово для того, щоб Захід включався в якісь моделі реагування більш вигідні для Російської Федерації. Щодо Білорусі, об'єктивно, це теж така російська гра. Специфіка полягає в тому, що жоден із е, типів літаків, які наразі перебувають на озброєнні білоруських збройних сил, не можуть нести ядерні заряди. Теоретично їх е, тактичні ядерні заряди можуть нести е, літаки Су двадцять чотири, які зняті з озброєння в Білорусі, але знаходяться, скоріш за все, на складах в якійсь кількості, хоча б кількох десятків. Е, але у підсумку Російська Федерація підкоментовує кожен крок цього, цієї історії. Тобто спершу вони заявили, що дивіться, от ми допоможемо нашим білоруським товаришам обладнати, потім Лукашенко каже, ми вже обладнали. Сьогодні вони теж в цьому ж напрямку анонсували про те, що скоро буде розроблена угода між російською і білоруською стороною про перевезення матеріалів ядерного вмісту. Очевидно, для того, щоб ці тактичні ядерні боєголовки були доставлені на територію Білорусі і оснащені в літаки. Це усе, знову ж таки, гра на привернення до якоїсь комунікативної активності Заходу, тому що уся цінність, скажімо так, і тактичної, і стратегічної ядерної зброї в цьому конфлікті вже прокреслена. Е, якийсь ядерний конфлікт, да, ціною якого буде Україна, насправді невигідний нікому, особливо з тих, хто може вплинути на Путіна. Тут я говорю більше про е, Китайську Народну Республіку, Сі Цзіньпіна і тих, хто з Російською Федерацією ще продовжує торгувати і виступає таким собі віконцем для обходу санкцій. Да? Тобто ми розуміємо, що тут є певна своя роль і Ердогана, і уряду Індії. Тобто у підсумку все-таки є в світі люди, які теоретично на якусь частку увагу Путіна можуть вплинути, і, безумовно, ніякий ядерний сценарій, він тут уже не має сенсу, да? Тому що е, навіть після нанесення ядерного удару все одно у Росії не з'являється додаткових можливостей е, для проведення <laughs> більш успішної операції, да? Типу на Сході чи на Півдні, е, бо просто сточилися наступальні можливості. А я вкажу на таку річ. Радянська техніка, на якій воює Україна і Росія, Вона створювалася конструкторами саме з прицілом на те, щоб вона могла діяти і після уже нанесеного ядерного удару. Вона розроблялась під доктрину потенційної Третьої світової війни, яка не завершувалася, а саме починалася з ядерного удару. Ось так в Радянському Союзі і в С Ш А всі думали, що все почнеться з ядерного удару, а не закінчиться. Тому е, насправді технічно, да, реалістично так говорити про підготовку до, до, до застосування ядерної зброї, звісно, немає ніякого сенсу. Бо якби ця підготовка дійсно велася, ніхто би тоді якраз про це не говорив, тому що очевидно, що на, на зрив таких зусиль були б направлені усі агентурні можливості і С Ш А, і не тільки, і інших розвідок, і я не виключаю, що навіть і китайської. Це все, знову ж таки, метод політичного впливу, зокрема, показати в тому числі, що, дивіться, ось питання використання ядерної зброї, воно може стати раптово неконтрольованим через те, що ми передаємо ядерну зброю третій стороні, а ця третя сторона – це Білорусь. Да? Білорусь, на яку у Заходу практично не залишилося важелів впливу, яка з, от з одного боку повністю зараз залежить від Росії, а з іншого Росія у вигідний собі момент може сказати: дивіться, так це не Москва збирається застосувати ядерну зброю, це все Мінськ, а ми на них не маємо впливу. Білорусь – це суверенна держава тощо. І ось ця така двоїста політика Росії, вона, на думку російських керманичів, має допомогти їм якось уникати відповідальності, розторгувати ризики.
Ну що ж, дякуємо вам, пане Ярославе. Будемо сподіватися, що нічого у росіян з цією політикою не вийде, що Захід буде е, сміливим і не буде на їхні оці страшилки реагувати. З нами був Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина». Дякуємо вам і на все добре.